Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Я даю цікаве завдання учням – знайти єдність протилежностей в одному понятті. Знаю, що схожі вправи на подолання дискретності земного мислення добре розширюють свідомість, формують нові логічні ланцюжки в ментальному плані мозкової діяльності. Найяскравіший приклад протилежних значень – слово «кордон». Він з'єднує і роз'єднує одночасно. Кінець і початок – теж єдине поняття. Кінець старого завжди початок нового. У цьому і цілісність світу. Народження і смерть – теж одне. Бо смерті немає. Є перехід. Людина – птах, що летить між двома світами. Тілом ще в смерті, а духом уже в житті вічному. Змія – символ добра і зла в людині. У недобрих руках змія – символ руйнування, символ євангельського червоного дракона. Але потрапивши в чисте любляче серце, ця сила повертається іншим боком і стає мудрістю. Точно так будь-який яд є і отрутою, і ліками одночасно. У людині співіснують і пекло, і рай, які ставлять душу кожної секунди на новий ступінь свідомого вибору. Добро не буває в чистому вигляді, як і зло. Зло не існувало споконвіку. Воно завжди народжується із добрих намірів. Наприклад, ідея абсолютної свободи, пройшовши через 7 планів буття, трансформувалась у свідомості людській в ідеї анархії і вседозволеності, ставши явним злом. Точно так і вища духовна любов вийшла на фізичний рівень пристрастю тварної природи. Як тільки людина піднімається на нову сходину свого розвитку, коефіцієнт заломлення істини змінюється. Вершина сходження – це повне злиття з істиною.